Вівторок, 9 січня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Окупанти від ранку атакують Нікопольщину дронами камікадзе. Спершу спрямували безпілотники на райцентр. Зараз активність БПЛА спостерігається поблизу Марганецької громади. Ворог обстрілював Марганець і вночі вдарили по місту з важкої артилерії. Пошкоджені 5 багатоповерхівок і 2 автівки. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Водночас на Криворіжжі до 33 зросла кількість постраждалих через ракетний удар РФ 8 січня. Під час масованої атаки росіяни поцілили по житлових будинках, інфраструктурних об'єктах і торговельному центру. Одна людина загинула. А на Хмельниччині через вчорашню масовану атаку по Україні до 3 збільшилась кількість загиблих. Рятувальники дістали з-під завалів тіло літнього чоловіка. Нагадаємо, у Хмельницькому пролунало щонайменше 6 вибухів. Окупанти поцілили по інфраструктурі. На місцях працювали оперативні та рятувальні служби. Люди й досі оговтуються від стресу.
Відчули капітально, то таке страшно було. Прямо падали на землю хлопці.
Перші три були такі, як раніше, а останні були сильніші.
Дуже потужні. Чуть дом пішов, там однопод'їзний, то ціле все. Да. Слава Богу, що все ціле.
Водночас на фронті ЗСУ продовжують тримати оборону. Протягом минулої доби наші військові відбили 18 атак на Авдіївському напрямку. Загалом відбулося 67 бойових зіткнень. А на Херсонському напрямку українські захисники розширюють плацдарм.
За минулу бойову добу авіацію не використовували, але штурмові дії знов повернули на позначку 10+. І за минулий день ми нарахували 12 штурмових дій, хоча при цьому майже не використовували вороги техніку, знов економлять, а з нашого боку завдано їм втрат 2 танки і 2 бойові машини десанту.
8 довгих і пекельних днів він провів у повному оточенні росіян, проте зміг не лише вижити, а й знищити до 5 десятків окупантів. А після героїчного виходу з облоги став справжньою легендою серед своїх та острахом для ворогів. Наш кореспондент Марко Ручка розкаже неймовірну історію бійця 128-ї бригади ТРО Дніпра.
На військовому жаргоні третього не дано. Либо вони нас, либо ми їх. Ну, то есть у нас вибору не було.
Так Роман коментує неймовірний результат бойового завдання – 8 днів у тотальному оточенні росіян, з якого зміг не лише вирватися і під шаленим вогнем знищити особовий склад ворога. Все почалось з виходу на нуль, коли із побратимами потрапив у засідку ворога. Один боєць загинув, другого поранили.
Поранений був дуже, ну, дуже тяжелый, но він 4 кілометри сам вийшов, умничка.
У повному оточенні Роман залишився разом із малодосвідченим бійцем, але той не розгубився, і удвох військові тримали позиції та протистояли навалі. Боєприпаси та зброю доводилось забирати у щойно вбитих росіян.
Забирали его БК, забирали его оружие, потому что наши автоматы уже начали клинить.
То есть чистить некогда было, забирали его оружие и так воевали.
4 дні в облозі, і у хлопців закінчилась їжа. Тут допомогли побратими аеророзвідники. Не лише воду та провізію, а й навіть боєприпаси скидали їм за допомогою дронів.
Делали сброс воды, потому что воды у нас не было. Вот. Ну, хлопцы помогали как могли.
Все, що відбувається в оточенні, аеророзвідники буквально бачили у прямому ефірі з дронів, коригували Романа, підказували, де ховається ворог, куди прямує і де можна ще знайти зброю.
Одною великою командою ми приймали рішення там і допомагали Роману вийти з цього оточення і з цих позицій.
За допомогою дронів та хисту бійців двом захисникам в облозі вдалося навіть підбити ворожий танк.
Лупанув туди з гранатомета, попав, слава Богу, удачно. Почало детонувати БК, розгорілось все, і орки зашкварились там.
Витягти хлопців з облоги побратими фізично не могли. Все відбувалось під шаленими обстрілами.
Важкість була в тому, що люди, підкріплення не могло підійти. Так щільно поливали мінометами там і все іншою артою, що просто трьохсотились на підходах.
Не лише вибратись живими після пекельного тижня атак, а й втримати рубежі. Роману з побратимом вдалося майже неможливе. А ще лише уявіть, знищити до півсотні окупантів. Після виходу з оточення Роман став справжньою легендою у окупантів.
Комбат росіян ругався о том, що там всього лиш два хохла, короче, погасили всю роту, там, що ви не можете з ними нічого зробити, вперед, вперед, бігом.
У війську Роман ще з 2014 року пережив Дебальцівський котел. Каже, це справжнє диво, що він зміг з нього вийти.
Ну, як такого бойового досвіду, ну, досвіду я не мав. І, мабуть, самий перший досвід я отримав именно у Дебальцево.
Після АТО і ООС працював в Ізраїлі, а коли почалась велика війна, повернувся в Україну і одразу на передову. Воювати до перемоги мотивують близькі.
Сім'я, в первую очередь.
За неймовірну операцію та силу волі воїнам, які переможцями вийшли з пекельного оточення, планують присвоїти нагороду «Герой України». Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Через негоду у Кривому Розі всі служби працюють у посиленому режимі. Ремонтні бригади комунальних підприємств та енергетики продовжують ліквідацію наслідків. Рух електротранспорту в обмеженому режимі. Не обійшлося і без пригод. Дві швидкі загрузли на узбіччя автошляху. На допомогу прийшли рятувальники. Автомобільним тросом їм вдалося витягнути машини на рівну ділянку дороги.
Присвоїли майже 4 мільйони. На Дніпропетровщині поліція викрила організовану злочинну групу, яка вкрала на ремонті їдальні для військових 3 мільйони 700 тисяч бюджетних коштів. Організатор – екс-керівник будівельної компанії, поплічники, посадові особи його фірми та інженер з технічного нагляду. За даними слідства, від 2019 року, коли компанія уклала договір з Міноборони, виконавець вносив до офіційної документації свідомо неправдиві відомості про капремонт. У зловмисників вилучили автівки, комп'ютерну техніку та чорнові записи. Трьом фігурантам вже повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Платити за комуналку доведеться вчасно. Уряд скасував мораторій на відключення світла та нарахування пені за борги. Тож тепер у разі несплати рахунків споживачам можуть припинити надавати комунальні послуги. Однак нововведення не стосується регіонів, де тривають бойові дії. Крім того, йдеться в постанові, на окупованих територіях забороняється нараховувати плату за житлово-комунальні послуги з дати початку по дату завершення тимчасової окупації. Продовжувати носити захисні маски та дотримуватися соціальної дистанції – це рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Причина – збільшення кількості випадків захворювання на коронавірус та грип. Також у ВОЗ радять робити тестування і щеплення, а владам країн надати громадянам доступ до надійних тестів і вакцин. В пріоритеті ті, хто в зоні ризику. Наразі одна з перших країн, яка поновила масковий режим – це Іспанія. Потерпають не від ворожих куль, а від тромбів. У медзакладах Дніпра за останні півроку значно зросла кількість захисників, яких рятують від судинних патологій, що смертельно небезпечні. Лікарі пояснюють, дається взнаки виснаженість військових, складні щоденні умови та нехтування власним здоров'ям. 4 місяці терпів біль, поки раптом не зміг підвестися. 41-річного Олексія доправили до Дніпра з Бахмутського напрямку.
Там было задействовано все. Авиация, бронетехника, артиллерия. Там вообще нету болячек. Не, ну как нету? Они, конечно, есть, но пока адреналин тебя поддерживает, ты не можешь сдаться там как-то это. Ну, я не знаю, как это работает, но ну да. И там вот на легче.
Олексію неабияк пощастило, кажуть медики. Тромб перекрив невелику легеневу артерію.
Тромб може відірватися, попасти в легеневу артерію, і пацієнт погибає. Йому повезло, що тромб був невеличкого калібру і перекрив не дуже значиму легеневу артерію. Тому він остався живий. Це той випадок, коли не куля, так собственний тромб міг пацієнта Ми могли втратити пацієнта, цього нашого бійця.
Таких пацієнтів дедалі більше, констатують лікарі. Дається взнаки втома, надзвичайне навантаження, стрес та погодні умови.
За останній час таких випадків стало в рази більше, ніж було, наприклад, весною.
Вчитель біології за освітою виготовляв меблі в рідному Мелітополі. За місяць до повномасштабного вторгнення пішов служити за контрактом. Відтоді у війську без перепочинку, каже Олексій. Обстежуватись і думки не мав.
Ты идешь, начинают крыть рядом. Ты ж, ну, там, не думаешь, как правильно спуститься в окоп, или бах, прыгнул, ну, ладно, запрыгнуть куда-то, спрятаться, там, это. Вылез, выскочил, дальше побежал, опять там где-то еще запрыгнул. И вот это вот ты ж, на тебе бронежилет, каска, автомат, БК. В моем случае еще стингер, еще плюс 16 килограмм.
Рій ворожих дронів та російських гвинтокрил він збив за час служби.
Я с американского стингера мне довелось сбить российский вертолет, аллигатор ихний.
Тож хоче після одужання якнайшвидше повернутися до побратимів, аби розчистити українське небо і знов побачити рідний Мелітополь без росіян. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
На місяць запустили ракету з українським прапором. Це сталося 8 січня на станції космічних сил на мисі Канаверал у Флориді. Основним вантажем був місяцехід. На його борту і розмістили металеву пластину з намальованим синьо-жовтим стягом. Фарби надстійкі, пристосовані до екстремальних температурних умов і можуть зберегтися сотні років. Планується, що місяцехід приземлиться на природний супутник Землі у лютому. Цей запуск буде першим поверненням Сполучених Штатів на місяць після місії Аполло-17 в 1972 році.
And liftoff of the first United Launch Alliance Vulcan rocket, launching a new era in spaceflight to the moon and beyond.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення. Слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.